Рада вас усіх вітати. Андрій, привіт!
Добрий день.
Сьогодні до вашої уваги запропоную Кентавр чотириста чотири S. Найбюджетніша сороківка без кабіни, яка сьогодні в нас є у наявності. Хороша ціна, хороша пропозиція, тому давайте будемо оглядати разом. Е, вага цього трактора тисяча чотириста п'ятдесят кілограм. Спереду ми маємо грузи, чотири грузи по одинадцять кілограм. І маємо грузи на задніх колесах по двадцять два кілограми. Андрій, ну тут пише двадцять шість, да, кілограмів, але щось кажуть, що це, що двадцять два, да?
Хто каже? Давайте розберемося, хто каже.
Хто каже?
Я.
<laughs> Ще один Андрій.
Я.
Як давно важив?
Важив, я беру так ш- гантелечку і раз, раз.
Е, інформація достовірна, можна вірити.
Можна вірити. Ну, добре. Е, довжина колії між колесами буде в нас метр двадцять, але якщо ми поміняємо передні колеса місцями і розширимо задні колеса, то ми можемо все-таки ту е, ширину колій, не довжину, а ширину колій е, збільшити до метр сорок. Е, Резина на цьому тракторі є стандартною, розмір передніх коліс сім і п'ять на шістнадцять, а задніх одинадцять і два на двадцять чотири. Андрій мені показує лайк, значить правильно.
<laughs>
<laughs> Ну, тут, в принципі, по таких загальних характеристиках пройшлися. Ну, це трактор дві тисячі двадцять третього року з однодисковим зчепленням, але хочу звернути вашу увагу, що такий самий трактор завтра вже буде готовий, бо зараз на зборці з дводисковим зчепленням буде. Є такий, така сама сороківка із кабіною, і так само є вибір на, з однодисковим або з дводисковим зчепленням. Так що вибір кентаврів нас вистачає. Так, давай відкриємо зараз
Угу.
капоти на таких закльопах.
Вверх просто підніміть ще раз.
І, да, Андрій, зараз я думаю, чекай, ну, якось таку.
Оп, і сюди.
О, ага, да, ну, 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 я зрозуміла, що так. Так, гарно підтягнувся. Дивіться, що ми тут маємо. Маємо акумулятор сто двадцятки. Ця, цей акумулятор має такий бампер, бачите, таке відгорожено. Це для того, щоб цей капот з такою прорезиненою, е, як кажуть, вставочкою, як опускається, то не стукався, а легенько притискався і ніяка пилюка не залітала нам сюди всередину. Гідравлічний бачок є, радіатор в нас на вісім літрів, Андрій, чи на скільки він?
Так, це вісьмірка.
Це вісьмірка все-таки для сороківки, ну, але вісьмірка, в принципі, кабіни немає, то <laughs> більшої, мабуть, і нема потреби, так?
Ну, це база двадцять четвірки.
База двадцять чотири, це так?
Да, це повністю база двадцять четвірки. Це двадцять чотирична база, новий кузов, все, тільки тут інший двигун.
Інший вигод.
Ну, давай зараз дійдемо по порядку. Розширюючий бачок в нас є, гарний вихід до заливання мастила є. Ось у нас бак для дистоплива на тридцять п'ять літрів.
Угу.
Е, мотор в нас ка ем чотириста п'ятдесят чи чотириста дев'яностий?
дев'яностий. Де?
Ну, це класний мотор?
Офігенський.
В такому тракторі, в сороковці. Через те, виходить, що...
Ну, це один з самих крутих сороковочних двигунів.
Угу. Ну, бачиш, як класно. Чотирьохциліндровий, повноприводний. Ось у нас виходи, чотири е, виходи до форсуночок є. Є в нас фільтри, три фільтри, тонкої очистки, грубої очистки і масляний. Повітряний фільтр в нас в цьому контейнері. Ось повітря, верхній контейнер для збору пилу, великий, в принципі, на висоті достатньо, прозорий, да.
Прозоренький даже.
Ну, тут, в принципі, в принципі, а маса виведена нас з боку. Ось вона, з цієї сторони. І подивимося, що тут. Гідравлічна ванна в нас роздільна, є на гідравліку руля і на гідравліку навісного обладнання. Ось два насоси. Ізоляція труби, в принципі, металу не сильно багато, така сіточка буде, буде нагріватися, ну, але знизу е, більш такий надійніший металічний короб, да?
Короб.
<laughs> Ну, а як назвати його, Андрій? Ізоляція.
Та я думаю, що в нього є якась назва, щось на зразок, якийсь там е, упельт якийсь там, не знаю. Ну, хтось там по-різному називає. Ну, захист, захист такий, так.
Так, ну от дивись, тепер покажи от слабке місце е, цього трактора, кентаврів. Це проводка. Хоча гарно вона вмонтована, бачите, ізольована, але як я вже розпитувалася в хлопців, про що, що тут найбільше, з чим вони стикаються в роботі по обслуговуванню, то хлопці говорять, що це їхня проблема, це їхня ізоляція.
Оце єдина його проблема. Так.
І вони кажуть, що навіть зразу радять, коли хто купує цей трактор, зразу оцю коробочку радять замотати якоюсь фольгою, щоб вони самі дротики не пересихали, щоб довше служили, тому що е, з цим вони стикаються. Ні до мотора, ні до коробки передач наші хлопці не заглядають, заглядають лише до проводки. Так що, можливо, хтось нас подивиться і почує цей відгук, і, можливо, наші кентаври виправляться, правда?
Ну, вони виправляються потроху, щось міняють, там вже ставлять, е, ну, вже все одно ховають їх, ці всі розподільники, все як має бути.
Угу. Угу.
Е, ці фішки вже більш-менш якісь такі ліпші, але ще, ще трішки, ще трішки.
Ну, ми говоримо, говоримо, да, говоримо про це. Так, ідемо далі. Навісне обладнання. Навісне обладнання в нас стандартне, в принципі, з гарного металу. Є така планочка знизу, яка укріпляє ці тяги, да, і виходить, що так воно внушає такої довіри. На неї ми можемо вцепити п'ятсот п'ятдесят кілограм навісного обладнання. Є два гідравлічні виходи, вони є в нас залежні. Добре, що в кентаврі навісне, навіска зашита від місця водія.
Це теж, як кажуть, великий такий для мене великий плюс. Ну, покажи, можливо, мости, покажи ближче, щоб.
Ні, по навісці тут взагалі ніяких проблем насправді. Вона виконує свою функцію, вішають на неї більше, ніж двадцять четвірки.
Угу.
І, не знаю, доварюють, зверху ще ставлять ці вуха, доварюють там на, на ширше, на вужче. Ні, і по дизайну він гарненький, насправді.
Що? Гарний по дизайну. Так, дивіться, дивлюся, що в нас тут мають ще бути прикріплені, Андрій, ручки, так, щоб заходити на цих крилах.
Так, так, так. Сюди-сюди кріпляться.
Да, да. Вони, вони ж є в нас в наявності, да, це просто ще не, ще не, ще мають дійти.
Ще мають дійти.
Ага. Ще мають дійти. Так, ну і покажу, що в нас в тракторі з місцем водія. Рівна підлога зразу є. Е, сидіння в нас зручне і воно може регулюватися.
Регулюється.
Коробка передач перша. Ага, ага, ну да, <laughs> продемонструємо. Е, коробка передач перша, друга, третя, четверта і задня. Є повишена, понижена. Е, з цієї сторони в мене також ручний газ. Далі блокування заднього моста і підняття навіски. Тепер з цієї сторони у мене переключення е, швидкості валу відбору потужності на дві швидкості є. На п'ятсот сорок і сімсот двадцять. Але в мене є цей рычаг, який приведе, приводить в дію, щоб цей вал відбору потужності у нас запрацював. Тобто ми в одному місці його включаємо, а в другому місці переключаємо швидкості. Така особливість кентаврів, ми вже, як кажуть, з цим ознайомлені, ми це знаємо. Ну і блокування переднього моста. По панелі. Стандартна панель, чорний пластик, лаконічно, табло єдине, всі показники під одним екраном. Ось покажи. Глушилка, дальнє, ближнє освітлення, заводити трактор, ну і ось так само на кнопочках далі показники.
От в ньому нічого зайвого.
Нічого зайвого, дуже легко в керуванні. Приємний руль, комбінований з таким металічним, металічним пластиком, сам чорного кольору, зеркала, в принципі, ну, ніч, дійсно, щоб щось було незрозуміло, тут немає. І дуже комфортно, що дійсно ця рівна підлога, не треба переступати і якось, знаєш, себе відчувати.
Ну, він такий габаритніший, ніж двадцять четвірка, бо там і так само двадцять четвірки можна було, в принципі, вигнати, порівняти, але точно така сама база.
Угу. Точно така база, так?
Точно така сам, така самісінька.
По габа-, по габаритах, по розмірах, да, виходить?
Так. Ну, така виходить крепка двадцять четвірка з запасом потужності.
Угу.
Ну, я, я дивилася характеристики, якщо ми візьмемо тракторну, саму базу трактору, да, то виходить тут метр вісімдесят іде, то так само і двадцять четвірка, да, виходить, якщо візьмемо розмір від середини колеса переднього до середини колеса заднього, тут метр вісімдесят.
Та, ідентично. Та.
Андрій, ну але ціна, ціна дуже хороша цього трактора. Ця сороківка,
Та, хто хотів хорошу сороківку з хорошим двигуном.
так, хо- е, з хорошим двигуном, хорошу сороківку, е, з... Мож, ну, сьогодні ми показуємо з однодисковим щепленням, але може бути і з дводисковим щепленням, може вона бути і з кабіною, і кабіна теж досить достойна, тому що вона має свої такі фішки, і, і як казав колись Андрій, в соболях, так?
Все, блях.
<laughs> Саме кентаврівські такі е, кабіни. Ну, е, суть в тому, що саме цей трактор буде коштувати сім тисяч доларів. Як на мене, це дуже гарна ціна, сорок кінських сил, повноприводний, чотирьохциліндровий трактор. Він є в нас в наявності, приїжджайте і купуйте. Дякую вам за увагу. Надіюсь, вам цей огляд був корисний. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До побачення!